Позиція, яка була сьогодні набрана, але це було з телефону і не було можливості зробити запис. Аналіз покроковий з дотриманням стратегії. Починаємо з 15-хвилинного таймфрейму для того, щоб визначити рух ціни. Це може бути лонг, шорт, тренд або боковий рух. В даному випадку був боковий рух, який був зазначений, да, лоями і хаями руху, після якого була послідовність, що ціна пішла просто в сторону, а не давати якісь імпульси вниз або вверх. На даному етапі розглядав можливість зайти в шорт позицію, по якому принципу. Відмотаю графік до моменту, коли в нас була намальована ось цей лой. Далі ми дивимося виключно за нашими правилами, тобто на даному моменті, в даному етапі ми визначили, що це боковий рух, і далі нам треба дивитися ліквідність. Перше правило — це ліквідність для тейка, тобто ліквідність, на яку ми заходимо. Наразі видно, що у нас є лой 1 як ліквідність, лой 2 як ліквідність, лой 3 і відповідно лой 3 і відповідно ліквідності там 4 і 5. Ну, типа, свінги. У нас перше правило дотримане. Перше правило є. Друге, це ми маємо зняти протилежну ліквідність. В даному випадку протилежною ліквідністю була поличка, яка розташована горизонтально. Ліквідність була знята. Друге правило дотримане. Далі нам треба, третє правило, нам треба зробити перелой, перехай або перелой імпульса, який зняв ліквідність. В даній ситуації хайом, який зняв попередню ліквідність, тобто ліквідність 2, був свінг, ось цей свінг. Я чекаю його зняття, його перехай, і після чого ми заходимо в шорт позицію. Тут, до речі, була у нас насправді був би стоп, цілком логічний, але розказую. Спочатково була позиція, коли я свій стоп ставив за зовнішню ліквідність, тобто за хай. Ми цей стоп зняли, а ні, потім, коли ціна пішла вниз, я переніс стоп за лой, за хай, вірніше, але локальний. І як висновок, рух ціни був такий, що він зняв локальний хай і дав рух вниз. Тобто, чи доцільно, питання яке, да, чи доцільно переносити стоп за зону найближчу, там, да, яка вже оновила попередню ліквідність і дала позицію, і дала рух ціни вниз, чи доцільний перенос стопа, якщо ми можемо розторгувати цей стоп і піти далі вниз. Тобто у нас найближчий сильний рівень — це позиція ліквідності зовнішньої. Да? Тобто це зона, сильна зона спротиву лонгам. Тут був би стоп, насправді, був би стоп. Тобто я заходив, коли бачив ситуацію, що у нас перше правило було дотримане, тобто це ліквідність для тейка. Друге правило — це була протилежна ліквідність, яку ми зняли. Третє правило — зона. Третє правило — зона в даному моменті, блядь, не було походу зони насправді. Чисто зайшов просто через те, що. Тобто третього правила вже немає. Чи можна відкривати позицію, якщо не дотримане одне з чотирьох правил? Питання: це ризик. Тобто це може бути стопи і, ну, і буде ужасно. Ну, пізда буде, коротше. В общем, я зайшов, коли ми оновили внутрішню ліквідність. У нас був хай, який зняв внутрішню ліквідність. Я перезайшов після того, коли ми оновили хай, який зняв внутрішню ліквідність. Тобто за оцим хаєм, фактично. Зайшов в позицію, у мене була чудова полка ліквідності по тейку. Найбільш оптимальною зоною для тейк профіта я поставив собі ось цю зону. Пояснюю чому, бо це у нас зовнішня ліквідність. Раз. І внутрішня ліквідність. Я заходив на внутрішню ліквідність, щоб отримати 95 або 80% того руху ціни, що вона туди може дійти. Дивимося за ситуацією, що відбувалось фактично далі. Оп, оцей свінг. Дуже важливий свінг, оскільки я той в даний момент, вірніше, в момент свінгу я переніс свій стоп за ось цей хай, для того, щоб збавити собі убитки, да, які я можу отримати. З самого початку в мене стоп стояв за ось цим хаєм. Тобто тепер стоїть питання, знову повертаємось до питання, чи доцільно переносити свій стоп в найближчу зону, яка не має бути оновлена, якщо ми можемо оновити Там ще раз цю зону і піти вже рух вниз. Насправді я скажу так, то що відсотків, не знаю, 90, 70 позицій, вони закриваються в стоп, тому що просто якщо ціна вже оновлює даний рівень, да, даний супротив ціни, то вона вже просто робить перехай і знімає зовнішню ліквідність. Тому в даному випадку це спрацювало, але в переважній кількості, думаю, що це не буде працювати. Далі, по стоп-лосу. У мене стоп-лосс стояв за ось цим хаєм, вірніше не стоп-лосс, а безубиток. Якщо ціна підходить до ось цього першого лоя локального, то я ставлю собі безубиток. Тут уже в мене був би безубиток і take profit. Да, take profit могли дати нижче, але в даному випадку я заходив на внутрішню ліквідність, оскільки відсоток відпрацювання внутрішньої ліквідності набагато більше, ніж зовнішньої, тому я заходив на внутрішню ліквідність. Як висновок позиції я хочу зробити наступне. Перше правило — це ліквідність для тейку. У нас вона була 1. Да, це перше правило, яке знімало, яке ліквідність для тейку. Далі ми рухаємось до другого правила, це зона. Ні, не так. Друге правило — це знята ліквідність протилежна. У нас є зона, у нас є дотримане друге правило. Далі зона. Фактично, зони в даному моменті не було. Тобто, чи була можливість заходити. Тут у нас немає зони, ми могли забити перехай. Це був ризик насправді. Тобто, третього правила — це зона набора, дотримано не було. Але був перехай. Четверте правило дотримано. Але був фейковий перехай і перехай вже ну, основний. Позиція в плюс, але була помилка. То, що не було зони, це раз, і те, що ми перенесли стоп-лосс. Стоп-лосс за тут був би стоп, якби просто ціна різко не пішла вниз і не встиг активуватись ордер на продажу фьючерсів. Тому, в принципі, це був би стоп, але позиція є. Ну, це хуйня, це помилка. У мене був би стоп, це треба рахувати як стоп. Треба розуміти, коли варто переносити стоп-лосс. У нас було два перехая, але, можливо, перехаї, які не зафіксували свічою. Ну, типа свінг. Хорошо, у нас була свіча. Ми сняли, зробили свінг. Ось цей ось свінг. І оновили свінг. Отака от ситуація, але одне із чотирьох правил не було дотримано.